Долею послана, серденько не жури, будемо в парі ми. Моя
О! Зараз починається подарунок від пана Павла для наших дівчат. Так, перша. Пісня якраз файна. І краса яка. Так, та, що наліво може взлетіти, що дуже хотіла наліво. Видиш, що таке справжні гуцули? То не той Лемко з Борислава. <laughs> З чорним піднебінням, так? Ні, дай вам Бог здоров'я, супер, клас. Чесно вам сказати, ті во качелі може найліпше від там тих втік.
Ну.
Ні, ну від тої першої, скажімо так.
Ну так.
Як я завжди кажу, деколи дешевше, чим, чи безплатно, ще ліпше, чим то, що за гроші. І, і, то, і то так і вийшло на, нині точно.
Сто процентів. А ми там.
Ой, тихо, бо
В котрий бік?
А, то, то зараз трохи туди, зараз закручуємося і зараз знову назад.
І назад.
І сюди, так? Ось що то значить не назад. Назад. Назад, ти довольний? Такому вітру нині догодити, то біда.
Ти прийди, прийди, та й до мене знов заспіваємо пісню про любов, пісню про любов,
Наш напарник. Того напарника познімай, що на дереві висить.
Мені сюди Марися. Що повів на.
Добре, що я тебе саму не пускав. Диви, що тоді хлопці витворяють.
Коротше, на другий раз в Яремче їду сама.
Сама їдеш, добре. О, що робить мама з дітьми? А тепер новий турист у Люці. І що, Ілля, класно? Видно згори класно? Видиш, що ти боявся в Люці їхати? Не треба боятися. О, я тобі там таку познімаю, потримаю. Так. І тебе таку.